Очі.
Пошліть солдатів і знищіть його. Отак гарно відіграв. Молодчина. Дякую, Тому, з секс-фургоном. Ще зауваження?
Головне налаштуватися.
А де він? Його ніхто не бачив.
Ну от, бачите, у мене маленький рюкзак. Там небагато, лише зубна щітка і піжамжамка, щоб не світити принадами. Навіть вечерю прихопив. А оця хріновина лишиться у кишені.
Оця твоя смокталочка. Це заміна мамчиної цицьки.
Певно, ваша правда. Я згодний. Хоча мамчина цицька була не зі смаком іриски, а занедбаності. Подобається вечеря?
Це їжа, я її їм. Там його тіло.
Що?
Тіло мого чоловіка Фреда на горищі. Муміфіковане. Не ходи туди.
Солодких. Ну, гаразд. Моторошно, бля.
Мамо, вертеп! Боже, що в біса сталося? Вчора хтось вдерся, потрощив усе й пограбував. Ми можемо полагодити. Це не так легко, сонце. Ходи. Даруйте, наглянете за Тайлером, звісно. Залиште повідомлення після сигналу. Вінні, де ти, бляха? Треба поговорити. Відповідай на дзвінки. Бувай. Інструмент для пророблення отворів.
А мене цікавить, що отут. Іду.